А, Всім привіт! Запитання, яке мені постійно задають, чи розглядають для українців візу вісімсот шістдесят шість, тому що я розповідав, що один кейс у мене трошки посунувся а, вперед. Ні, з того часу по тому кейсу була тиша, по іншим кейсам, які е, я подавав, останнім часом я подавав, подавав досить багато, тиша. Е, особисто я трохи заспокоївся щодо цієї візи з приводу аргументації, тому що я для себе бачу, що у цій війні це не війна, це геноцид в першу чергу. І тому це додає мені аргументації і додає мені впевненості на а, підготовку моїх submissions, які я пишу, коли я а, подаю людину на цю візу. Я бачу все більше у цій війні, е, у тому, як вона розгортається, не воєнний конфлікт, а, а безпосередню ненависть до українців і українців як об'єкт переслідування через те, що вони українці, мають проукраїнську позицію, спілкуються українською мовою тощо. Тому все більше, на жаль, от хотів сказати, що все більше людей підходять під цю візу, але такі обставини катастрофічні, що важко це навіть говорити. Але реально ми, ми там, де ми є, і все, все більше аплікантів на неї підходить при хорошому обґрунтуванні. Апдейтів ніяких не було. Як тільки будуть, повідомлю в окремому відео. Я думаю, мені так здається, що вони не будуть зараз це розглядати. Ну от мені так здається. Я думаю, розрахунок іде на те, що це можна відкласти у довгий ящик або до наступного уряду, або поки війна не закінчиться. Якщо війна закінчиться, всім повідмовляють. Через якийсь час до наступного уряду це взагалі шикарний варіант, не доведеться розглядати. Тому, друзі, якщо ви на це подаєте, ем, не розраховуйте на це як перший, останній, єдиний варіант в будь-якому випадку. Я всім клієнтам кажу, які до мене звертаються, які звертаються робити це платно, які отримують від мене послуги дуже високої якості. Я завжди кажу, я буду робити все, що я можу, але давайте, якщо ми подаємо вісім шість шість, давайте робити backup. Давайте дивитись, як ви підходите на кваліфіковану імміграцію. Давайте паралельно вивчати якийсь курс. Поки ви на bridge візі до цієї вісім шість шість, давайте щось вивчимо, давайте якусь ПТУшну кваліфікацію отримаємо. А, і тоді у нас буде backup план, у нас буде план номер два, якщо з вісім шість шість не вийде. Отакі новини, як будуть інші новини, обов'язково повідомлю.